Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Сюрприз для пані Сноу.
Чіпмене, поквапся. Чіпмене, ворушися. Інакше я тебе тут залишу. Ну, як знаєш, повертайся додому сам. Вітаю!
Вітаю, панянко.
Вітаю, панянко.
Ви так задихалися. Щось трапилось?
Сьогодні стільки всього відбулося, що я ледве встигла вчасно прийти додому. Я дуже боялася запізнитися і тому всю дорогу бігла. Тепер я така виснажена.
Люба моя, не треба так бігти, що потім аж з ніг валитися.
Але якщо я запізнюся на вечерю, тітка мене покарає.
Тітки Полі немає вдома.
Що? А де вона?
Померла її кузина, і вона поїхала в Бостон на похорони. Уявляєте?
О, Боже, на похорон.
Сьогодні вона не зможе повернутись. Думаю, пані Полі приїде завтра ввечері. То що, ви раді?
Даргін, що ти кажеш? Як можна радіти через похорон?
Ні, ну що ви, я зовсім не це мала на увазі. Просто поки пані Полі немає вдома, ви з Ненсі можете повеселитися.
Хіба ж ні? Хіба ж це не радість? Велика радість.
Але Даргін. Тато казав, що не можна радіти, коли хтось хворіє чи помирає, навіть якщо ми цю людину зовсім не знаємо. Як можна радіти, коли всі навколо тебе ходять засмучені?
Але ж можна радіти, що це не ви померли.
Спочатку я теж так думала, Даргін. Але коли мій тато важко захворів, а потім полетів до мами на небеса, я все зрозуміла. У той час мені було дуже сумно. Я навіть думала, що більше ніколи ні в чому не знаходитиму радість.
Пані Поліанно, я добре вас розумію.
Що?
Минулого року у мене теж помер тато. І ми залишилися зовсім самі з моєю хворою мамою, братиком і сестричкою.
Якби хтось тоді сказав, яка радість, що твій тато помер, тоді б стало ще важче.
Мені б не просто стало важче, я б так розсердилася, що не могла б заспокоїтися навіть після того, як добряче б врізала тому, хто це сказав. Ну, годі, я визнаю, що погарячкувала. Мені не слід було таке казати. Якщо задуматись, то справді не можна радіти біді інших. Так, не можна.
Так.
Ну що ж, час іти готувати вечерю моєму старому та Тімоті. Як виявилося, шукати радість не так вже й просто. Пані, ви вже, напевно, дуже зголодніли. Вже все стоїть на столі в їдальні. Ідіть і їжте на здоров'я.
Оскільки тітки все одно немає вдома, ми з тобою разом повечеряємо. Зараз я швидко переодягнуся.
Вперед! Думаю, цього тобі з головою вистачить до завтра.
А вам вони точно не потрібні.
Точно. Це старі дошки, які після ремонту стали просто непотрібними. А дров нам не треба.
Дякую. Завдяки вам я побудую замок набагато швидше, ніж я думав.
Цікаво, що там у тебе вийде.
Дядько Томе, щойно я все зроблю, приходьте подивитися на мою роботу.
Гаразд.
Доброго ранку, Джиммі!
Полліанно, що трапилось, що ти сьогодні так рано вийшла гуляти?
Сьогодні у мене немає ранкових занять. От я й поспішила, щоб допомогти тобі будувати твій замок. Ти радий, так?
Яке щастя! Бо вчора ти мені зовсім не допомагала, а ще й змусила хвилюватися за тебе.
Вибач, просто я не могла залишити пана Пендлтона у тому стані, в якому він був.
Доброго ранку, панянко. Ненсі мені все розповіла, що ви вчора ходили до зачаклованого будинку пана Пендлтона дзвонити по телефону. Хіба вам не було страшно?
Якщо чесно, мені було трохи лячно, але я з усіх сил зібралася, щоб якомога швидше зателефонувати лікарю Чілтону.
Що? Ви сказали лікарю Чілтону?
Даргін, ти знайома з лікарем Чілтоном?
Ні, не зовсім. Просто...
Даргін, досить же цих пустих балачок. Берися до роботи.
Іду вже. Тімоті, ти ж зараз вільний? Допоможи Джиммі віднести дошки.
Дійсно, ми зараз повантажимо їх на воза і швидко все завеземо.
Ні, дякую. Я сам віднесу.
Не треба соромитись.
То я не соромлюсь. Просто я збирався купувати дошки в сусідньому селі за власні зароблені гроші. А тепер, коли ви їх мені віддаєте, а ще й усе відвезете, це вже зовсім буде неправильно. Я хочу сам будувати замок своїми власними силами.
Молодець, це хороше бажання. Завжди пам'ятай про нього.
Гаразд. Тато мені теж казав це завжди. Ну все, я піду.
Я допоможу тобі нести.
Так, але ж я щойно хвалився, що будуватиму замок своїми власними силами.
Але ж ми вирішили, що будуватимемо замок удвох.
Ха-ха-ха. Я дам вам візок. На ньому ви швидко відвезете усі дошки.
Добре?
Добре. Трохи важкуватий наш вантаж.
Все одно це легше, ніж самому нести.
Це правда. Полліанно, ти можеш тримати міцніше?
Добре. Джиммі, а ти можеш тримати міцніше?
Я вже зголоднів. Поліано, а ти не хочеш піти щось перекусити?
Ой, а вже обід. Мені час додому.
Ти вже йдеш?
Сьогодні я йду провідати тітку Сноу.
Але ж зазвичай це робить Ненсі.
Саме так, але я її попросила, щоб вона передала цей обов'язок мені.
От халепа, наше будівництво так добре просувалося.
Сьогодні я повинна обов'язково піти. Не можу дочекатися, коли побачу обличчя пані Сноу. Вона так здивується. Я постараюся прийти до тебе після уроків музики. Бувай!
Яка ж вона зайнята. Навряд чи вона ще прийде сьогодні.
Дякую. Ненсі, а їжа для тітки Сноу вже готова?
Їжа вже готова, але у тебе ж сьогодні в розкладі ще урок музики.
Я хочу якомога швидше провідати пані Сноу. До того, як прийде вчитель, я вже обов'язково повернуся.
Ти знову так бігтимеш, що аж виснажишся.
Пусти!
Можеш трішки запізнитися, пані Полі все одно немає. А вчитель, він може почекати.
Якщо я раптом затримаюся, будь ласка, попроси його мене зачекати.
Гаразд, я попрошу. А зараз я складу їжу в кошик.
Щось мого Чіпмена не видно. Може, щось трапилося? Але ж я все одно не можу взяти його з собою. Дякую, що прийшли, пані Поліанно. Як там тітка Сноу? Її стан здоров'я такий же, як і був. А от сама вона сильно змінилася. І все завдяки вам. Що? Я вже давно не бачила мами такою радісною. Я така рада.
Я вам хотіла подякувати за це при зустрічі. Дуже дякую, пані Полліанно. Яка радість! Я така рада, що ви, пані Мілі, можете порадіти за маму. Не можу дочекатися, коли я її вже побачу. У будь-якому разі ви мені дуже допомогли. Частіше заходьте до моєї мами. Заходьте. Ого! Ця кімната стала такою світлою і просторою. Це правда. Мамо, до тебе прийшла пані Полліанна. Доброго дня, тітко Сноу!
Прошу тебе, не кричи так голосно. Від недосипання в мене страшно болить голова.
Вибачте, що я прийшла так невчасно. Вибачте, пані Мілі, я краще піду додому.
Пані Полліанно, мені вчора так хотілося тебе побачити, і я прийняла тебе дуже радісно.
Яка радість!
Ну, хіба ж це радість? Я ж кажу, що прийняла б тебе вчора.
Я рада, що ви хотіли зустрітися зі мною, хай навіть це було учора. Крім того, між вчора і сьогодні лише один день, то ви можете прийняти мене хоча б наполовину тепло.
Ну, я не мала на увазі, що сьогодні я зовсім тобі не рада.
Тітко Сноу, як ви думаєте, що я принесла вам на обід?
Я не знаю.
Будь ласка, спробуйте відгадати.
Від того, вгадаю я страву чи ні, її смак не покращиться.
А чого б ви хотіли найбільше? Що б ви зараз з'їли? Скажіть.
Я нічого не хочу. До того ж, уся їжа все одно на один смак.
Але минулого тижня ви казали, що не хочете суп з телятини, а натомість хочете з курятини чи баранини. Сьогодні ви, напевно, теж щось хочете попоїсти, так?
Ну,
Пані Сноу зовсім не знала, що сказати, адже вона завжди хотіла того, чого не було. А як вона могла сказати, чого хоче, якщо не знала, що було?
Пані, прошу вас, скажіть, що ви хочете?
напевно, суп з баранини.
Ура, я його принесла!
Ні, я мала на увазі, що його я не хочу.
А що тоді ви хочете?
Ну, я хочу курячого супу.
Ура, його я теж принесла!
Що? Ти принесла два супи?
Так, і ще суп з телятини.
Що?
Просто я хотіла, щоб ви хоча б раз отримали те, чого по-справжньому хочете. Саме тому вчора ввечері ми підготували всі інгредієнти, а сьогодні раненько Ненсі зварила усі три супи.
Правда, я принесла вам їх усіх потрошку. Я дуже хвилювалася, що я робитиму, якщо захочете просто овочевий суп або суп із яйцем. Я б дуже засмутилася, якби серед цих трьох супів, які ми так важко готували, не знайшлося того, якого б ви хотіли. Я така рада, що ви захотіли курячий суп.
Не розумію, невже таке дійсно буває?
Тітко Сноу, що трапилося? Ви погано почуваєтеся.
Так, якось мені не дуже добре, а все тому, що в моєму житті завжди було одні негаразди.
А от я думаю, що у вашому житті є також і багато хорошого.
Я вже так довго лежу прикута до ліжка.
І я все одно вірю у те, що вас має щось радувати.
Скажи мені, будь ласка, що мене може радувати?
Минулого тижня ви так само сказали. Я з усіх сил старалася знайти для вас якусь радість.
Ти серйозно?
А вже ж, якщо чесно, шукати було дуже важко. Але я все одно знайшла.
Ну і що це?
Пані Мілі.
Моя донька?
Я подумала, що якби не пані Мілі, за вами б не було кому доглядати. До того ж, ви б почувалися самотньою і безпорадною. Мілі за вас дуже непокоїться. А як вона зраділа, коли ви повеселішали.
Що?
І я подумала, що це так прекрасно, коли у тебе є сім'я, яка за тебе радіє. Ваша справжня радість у тому, що у вас є пані Мілі.
Я навіть не
У мого тата теж завжди були проблеми із здоров'ям, але він завжди шукав радість разом зі мною.
шукав радість?
Так, коли моя мама померла і полетіла на небеса, ми з татом залишилися самі. Нам було дуже самотньо, і ми почали шукати радість у Біблії. Ура! У Біблії є аж 800 радостей. Я їх усі порахувала.
Аж 800?
Так, у Біблії 800 разів повторюється фраза «веселіться» або «возрадуйтеся». А це означає, що Бог дуже сильно хоче, щоб ми раділи.
То що означає шукати радість?
Так, це означає, що потрібно шукати радість у тому, що нас оточує. Щось таке, від чого хочеться вигукнути. Яка радість! Як мені радісно! Спочатку мені було дуже складно, але потім я зрозуміла, наскільки це захоплююча гра. У місті, з якого я приїхала, у цю гру грали не лише ми з татом, а й багато хто інший. Думаю, все буде добре, якщо і у цьому місті буде так само.
Що все це означає?
Пані, я прошу вибачення.
Це неприпустимо. Скористатися моєю відсутністю і змусити вчителя чекати? Зараз же поклич її додому.
Слухаюсь, пані.
Тітко Сноу, ну як ви?
Не знаю, чи зможу я. У мене паморочиться в голові.
Вибачте, що змусила вас встати.
Пусте, все добре.
Просто я дуже хотіла показати вам небо. Якщо ви подивитеся, яке сьогодні ясне і блакитне небо, я впевнена, ви відчуєте радість, ви будете раді, що живете.
Що я живу. Я вже й забула, яке в нас блакитне небо.
Пані Полліанна, швидко повертайтеся додому. Але чому? Щойно телефонувала Ненсі і сказала, щоб ви швидко поверталися. Вчитель музики і тітка Полі вже давно вас чекають. О, ні, тітка Полі. Так, і, схоже, вона розгнівана. Який жах! Ось. Пані Сноу, пані Мілі, до побачення. Вибачте, що через нас. До побачення.
Хоч би її не сварили.
Мамо,
Досі я ще ні за кого так не хвилювалася.
моя люба матуся.
Прошу вас, не сваріть пані Поліанну. Це я й сказала, що нічого страшного не буде, якщо вона запізниться.
Ненсі не винна. Просто я побачила, якою радою була Мілі, і я захотіла, щоб вона зраділа ще більше. Я подумала, що якщо пані Мілі буде щасливою, то і пані Сноу стане веселішою, і тоді до неї повернеться її здоровий дух. Я б дуже хотіла, щоб пані Сноу стало краще хоча б на трішки. Саме тому я і запізнилася. Тіточко, прошу вас, не сваріть Ненсі.
Ні, це все я винна.
Досить уже. Вийдіть обидві.
Так, пані, ще раз прошу вибачення.
Вибачте, тітко Полі.
Що ж це за дитина така? Так старатися заради якоїсь чужої хворої жінки.
Чіпмене, йди сюди. Чіпмене. Де ти, Чіпмене, покажися. Немає, його тут немає.
Чіпман?
Так.
А я й справді не бачив його з самого ранку.
Це все через те, що я залишила його самого. І тепер він кудись утік. Чіпмене! Чіпмене, де ти?
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, Та віру не втрачай, і знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда, і знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.